Ну що, друзі, кава в Криму за 3 дні, якою нас годував 2023 рік товариш Подоляк зі своєї тупорилої пропаганди, починає давати свої закономірні наслідки. Тепер Зеленському і його людям, і всім державним органам придеться йти на дуже жорстокі драконівські методи для того, щоб продовжувати, власне, мобілізацію і боротися з ухилянтами. От, наприклад, у нас пан Івченко, це член Комітету Верховної Ради з питань нацоборони, заявляв, що чоловікам ухилянтам за кордоном мають намір обмежити надання консульських і банківських послуг. Наприклад, не надаватися консульські послуги. Тобто, якщо прострочений паспорт, ніхто нового не дасть, людина не зможе зробити консульські послуги у вигляді доручення, тому що багато хто робить довіреності на суди в Україну, да, щоб продати майно або там щось там інше там подарувати і так далі. Крім того, чоловікам відмовлятимуть у банківських послугах і заблокують картки. Ну, це ще не прийнято, але це пропозиція прямо напередодні внесення нового закону про мобілізацію. От така от, друзі, кава за 3 дні.